Чи знайоме вам це дивне відчуття, що в пазлі бракує шматочка, але ви не можете точно визначити, що саме? Історію людства нам завжди розповідали дуже чітко, дуже організовано. Мавпи, потім якісь сутулуваті предки, потім неандертальці і, нарешті, ми, славетні Homo sapiens. Але що, якби я сказав вам, що ця пряма лінія – брехня? У 2008 році сталося щось, від чого історичні книги затремтіли на полицях. Археологи проводили розкопки в Сибіру, в холодному та ізольованому місці під назвою Денисова печера. Те, що вони знайшли, не було скарбницею золота і не загубленим містом. Це було щось смішно мале. Фрагмент кістки з мізинця, настільки маленький, що помістився б на кінчику вашого нігтя. У той момент ніхто не звернув на це особливої уваги. Це здавалося просто ще одним шматочком будь-якого неандертальця. Але коли вони віднесли цей фрагмент до лабораторії та витягли ДНК, тиша наповнила кімнату. Дані не збігалися, той генетичний код не був людським. Це не був неандерталець. Він належав дівчині, але вона належала до виду, якого наука ніколи раніше не бачила. Подумайте про вагу цього. Раптом ми виявили, що не самотні. На еволюційній шахівниці був третій гравець. Лінія привидів, яка ходила по землі, дихала тим самим повітрям, що й ми, і яка якимось чином була повністю стерта з колективної пам'яті. Ми називаємо їх денисівськими людьми. І ось тут все стає особистим. Подивіться на свої руки зараз. Серйозно, подивіться на них. Якщо у вас є предки з Азії, Океанії чи навіть Америки, є реальна ймовірність, що кров цього примарного народу зараз тече у ваших жилах. Дослідження показують, що люди в Австралії та Папуа-Новій Гвінеї несуть до 5% цієї ДНК. Вони не зникли повністю. Вони приховані всередині нас. Але пекуче питання: якщо вони були настільки реальними, що залишили свій слід у нашому геномі, чому ми знаходимо так мало кісток? Чому здається, що Земля навмисно поглинула їхню цивілізацію? Саме тут наша історія перестає бути просто біологією та починає перетворюватися на майже надприродну таємницю – біологія титанів. А тепер я хочу, щоб ви використали свою уяву. Забудьте про образ тендітної та брудної печерної людини. Докази, які ми маємо про денисівців, малюють зовсім іншу, майже лякаючу картину. Коли вчені почали аналізувати знайдені останки, такі як щелепа Сяхи в Тибеті або вражаючий череп з Харбіна, відомий як людина-дракон, вони зрозуміли, що мають справу не з кимось, з ким хотілося би битися.
Ці істоти були збудовані як танки. Уявіть собі людину з масивним склепінням черепа, на 20% більшим за наше, щелепами настільки міцними, що боксер-важковаговик виглядав би як дитина, та гігантськими корінними зубами. Вони були титанами, але груба сила була не єдиною їхньою перевагою. Природа дала їм справжні надздібності. Зробіть глибокий вдих зараз. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Якби я зараз скинув вас на вершину Гімалаїв, ви, ймовірно, знепритомніли б за лічені хвилини від нестачі кисню. А денисівці? Вони з цього засміялися. Ми виявили, що у них була дуже рідкісна генетична мутація під назвою ІПАС-1. Це як біологічний турбокомпресор, який дозволяє крові ефективно транспортувати кисень навіть у розрідженому гірському повітрі. І знаєте що? Сучасний тибетський народ може жити на даху світу саме тому, що успадкував від них цей ген. Це генетичний дар 50 тисяч років тому, який досі рятує життя. І це ще не все. Їхня імунна система була елітною. У той час, як наші предки, Homo sapiens, масово вмирали від нових хвороб, денисівці мали неймовірну природну стійкість, гени, які навіть допомогли сформувати наш власний сучасний імунітет. Подумайте про це на секунду. Ми говоримо про сильніший, можливо, здоровіший і неймовірно адаптований вид до найворожіших середовищ на землі. Це тривожно, чи не так? Якщо вони були біологічно перевершуючими нас у багатьох відношеннях, як це можливо, що ми тут записуємо відео, поки вони перетворилися на пил? Їхня біологія була ідеальною, що наводить нас на думку, що причиною їхньої смерті була не слабкість. Це було щось інше. І, можливо, це щось інше пов'язане з тим, що вони вміли робити руками і своїм розумом. Неможлива технологія. Ви коли-небудь чули приказку «зовнішність оманлива»? Що ж, з денисівцями це закон. Традиційна історія намагається переконати нас, що тоді передові технології забивали один камінь об інший, доки він не ставав гострим. Але Денисова печера дала докази, які ображають цю хронологію. Серед тисячоліть пилу археологи знайшли браслет, виготовлений із зеленого каменю під назвою хлоритоліт. Він гарний, блищить, коли його полірують. Але шок стався, коли вони поклали цей браслет під мікроскоп. У ньому був отвір, ідеально виконаний отвір з канавками, що свідчать про стабільне, високошвидкісне свердління. Дозвольте мені перекласти, що це означає. Щоб зробити цей отвір, не розбивши камінь, їм знадобилася б технологія, подібна до сучасного дриля.
Ми говоримо про 40, можливо, 50 тисяч років тому. Як це можливо? Це як знайти смартфон у єгипетській гробниці. Його просто не повинно там бути, але він є. А якщо ви думаєте, що це була удача, подивіться на голку. Вони знайшли кістяну голку тонку, ніжну, з крихітним отвором для протягування нитки. Це найстаріша швейна голка, коли-небудь знайдена в історії світу. Це не інструмент для виживання, це дизайн, це означає, що вони шили одяг на замовлення, що вони мали почуття естетики, комфорту та моди. Це змінює все. Ми говоримо не про диких звірів, ми говоримо про ремісників, про інженерів із забутої епохи. Якщо вони мали здатність створювати точні інструменти тисячоліттями раніше, ніж те, що, за словами історії, дозволено, що ще вони побудували такого, чого ми ще не знайшли, або ще гірше, що ще вони побудували такого, що було зруйновано, їхня технічна досконалість відкриває небезпечні двері в нашій свідомості. Чи недооцінюємо ми минуле, бо ми надто зарозумілі, щоб визнати, що ми не були першими, хто був цивілізованим? Архітектори зірок, а тепер давайте розширимо наш кругозір. Давайте вийдемо з печери та подивимося на гори Азії, зокрема на регіон Гірська Шорія в Сибіру. Там існують мегалітичні руїни, які не піддаються логіці. Йдеться про вирізьблені та складені кам'яні блоки вагою понад 3000 тонн. Щоб ви мали уявлення, найбільші камені Великої піраміди Єгипту важать близько 80 тонн. Ті, що були в Шорії, це монстри порівняно з цим. Нашим сучасним кранам було б важко перемістити ці камені сьогодні. І вгадайте, хто жив у цьому регіоні. Так, це правда. Наші друзі-денисівці. Традиційна наука каже, що ці утворення є природною геологією. Але уважно подивіться на фотографії. Прямі кути, плоскі стіни. І найтривожніша річ – астрономічні вирівнювання. Деякі з цих структур, здається, спілкуються із сонцестоянням, із зірками. Це вимагає математики, це вимагає поколінь спостереження за небом. Це вимагає соціальної координації, якої не повинні були мати печерні люди. Ось вам питання, яке спонукає до роздумів. Що, якби денисівці були першими вчителями? Подумайте про всі стародавні легенди від Тибету до Америки, які говорять про мудрих велетнів, богів-наставників, які навчили людство будувати, читати зірки та культивувати. Чи ці легенди просто казки? Чи це спотворені спогади про часи, коли ми співіснували з цими надрозумними кузенами?
Якщо в них був більший мозок, міцніші тіла та точні інструменти, не абсурдно думати, що вони могли бути архітекторами протоцивілізації, яка послужила основою для всього, що сталося потім. Можливо, Стоунхендж і піраміди є відлунням, пізніми імітаціями технології, яку денисівці опанували задовго до цього. Це запаморочлива ідея. Але що сталося, якщо вони були такими грандіозними, такими передовими? Чому сцена раптом спорожніла? Загадка розуму та велика тиша. Ми дійшли до найболючішої частини цієї історії. Кінець. Ми знаємо, що денисівці мали інший мозок. Деякі нейробіологи припускають, що їхня нейронна структура дозволяла мати фотографічну пам'ять або здатність розпізнавати образи, про яку ми, сапіенси, навіть не мріємо. Дехто навіть наважується сказати, і тут ми вступаємо в сферу спекуляцій, що їхнє спілкування могло бути менш вербальним і більш інтуїтивним, майже глибокою емпатією, що межує з телепатією. Уявіть собі життя в суспільстві, де брехати неможливо, тому що кожен відчуває правду. Але 40 тисяч років тому запала тиша. Що сталося? У нас є дві основні теорії, і обидві жахливі. Перша – геноцид. Homo sapiens поширювався. Ми були меншими, слабшими окремо, але нас було багато. І ми були жорстокими. Можливо, що, зіткнувшись з цими різними гігантами, нашою реакцією був страх і спис. Чи винищили ми своїх власних родичів з чистої нетерпимості? Чи наша еволюційна перемога заплямована кров'ю? Друга теорія – це катаклізм. Подія молодшого Дріаса, раптова та жорстока зміна клімату, яка заморозила світ і спричинила масові повені, можливо, застала денисівців зненацька. Якби їхня цивілізація базувалася в певних долинах і горах, стихійне лихо такого масштабу могло б знести їхні міста, так, можливо, у них були міста, та розсіяти тих, хто вижив, змусивши їх змішатися з людськими племенами, щоб уникнути повного вимирання. Чи втекли вони до найвищих гір, до глибоких печер, породжуючи міфи про підземні царства, такі як Агарта чи Шамбала? Можливо. Факт полягає в тому, що ми втратили щось цінне. Ми втратили інший спосіб буття людиною. Уявіть собі, чого ми могли б навчитися від них. Уявіть собі культуру, мудрість, світогляд, які померли разом з останнім чистим денисівцем.
Але пам'ятаєте початок цього відео? Вони не зникли повністю, вони живуть у крові мільйонів людей сьогодні. Можливо, той момент сильної інтуїції, який у вас виникає, або та незрозуміла фізична витривалість – це привид предка денисівського покоління, який шепоче у вашій ДНК, нагадуючи вам, що історія людства набагато більша, чарівніша та загадковіша, ніж нам розповідали. Що ви думаєте, чи ми їх убили, чи клімат їх убив, чи вони все ще десь там, чекаючи, щоб їх знову відкрили? Залиште свою теорію нижче. Правда часто прихована в тому, що історія намагалася стерти.